Повернемося от зараз до того інтерв'ю Sky News, яке ми обговорювали напередодні, інтерв'ю Володимира Зеленського. Я нагадаю, це саме той момент, коли йому, пам'ятаєте, фактично під час запису, ну не в прямому ефірі це відбувалося, під час запису, але, ну що цікаво, йому повідомили про те, що от просто зараз, у той момент, Шольц ухвалив рішення і оголосив про це рішення надати Україні танки. Була доволі емоційна реакція від президента Зеленського. Ми про це поговорили, на цьому сконцентрувалися, але інтерв'ю це цікаве не лише цією реакцією, але і низкою тез, які озвучив президент. Ну, от, зокрема, Зеленський каже, що вже шість днів поспіль Збройні сили України, розвідка спостерігає посилення росіян на півдні Запорізької області, а також на сході. Йдеться, звісно, про лінію фронту. З деяких напрямках, напрямків, сказав президент Зеленський, вони можуть використовувати більше людей, ну і, відповідно, буде більше трупів з їхнього боку, сказав президент. Він наголошує, що для українських сил вкрай важливо бути готовими до нової хвилі атак. Все залежить від нашої оборонної сили, все залежить від того, наскільки ми можемо їх стримувати, заявляє Зеленський. Ну і розповідає, що росіяни намагаються йти вперед на сході і втрачають дуже і дуже багато людей. Це просто надзвичайна кількість, але їм це байдуже. Вони не рахують своїх людей, і це факт, каже глава держави. Зазначає президент, що Україна рахує втрати Росії, але на сто відсотків цифр немає. Ну і я від себе зараз додам, що ті цифри, які ми постійно озвучуємо із посиланням на Генеральний штаб Збройних сил України, це справді приблизні цифри, які рахуються по такому мінімальному показнику. Ну от якщо, наприклад, влучає а, наш артилерійський снаряд в російський е, танк, та, а, і ми це фіксуємо якимось чином, чи то е, радіоперехоплення, чи то аеророзвідка. Я думаю, зараз це найбільш розповсюджений і найбільш надійний варіант. Ну, <clears throat> відповідно, рахується там, от скільки в танку екіпа, екіпаж е, осіб, осіб, от там в російському танку, стільки і жертв. Ну, наприклад, там потрібно троє людей, да, для одного танку. От вони рахують троє. Але не факт, що в цьому танку немає когось іще. Ну, наприклад, десанту, який там може десь, наприклад, в цій такій бойовій машині е, піхоти е, знаходитися, е, ну і так далі. Або в танк затягли ще когось, вони ж вміють. От, тому це мінімальні цифри, але в будь-якому разі це тисячі, десятки тисяч, уже на сотні пішов лік солдатів, нагадує нам президент, і з їхнього боку втрат набагато і набагато більше.